Вітаю тебе. Ви знаєте, як чашка запашної кави або чаю, вона надихає не тільки мріяти, але й жити, так і гарна книжка, вона може допомогти тобі сфокусуватися. Я хочу поділитися своїм досвідом для тих людей, яким трошечки за 40. Зараз дуже важливо зорієнтуватися в той кризу очікування і мати максимальну реалізацію не за рахунок фізичної сили і просто роби і маслай, а за рахунок того, де моя енергія, де вона витікає, чому не вистачає того або того. Якщо ти багатий, ти маєш можливість допомагати, впливати і реалізовувати фінансово, це добре. Але те, що я побачив, що це зовнішнє багатство, воно повинно пов'язане з внутрішнім світом. Якщо він внутрі наповнений своїм розумінням, звідки ти, де ти знаходишся і куди ти хочеш прийти, ти зможеш допомогти на якомога більшим людям, а не тільки собі. І я рад, що мені є можливість звернутися сам до тебе. Якщо ти знаходишся зараз в кризі очікування і шукаєш вихід, моя команда Life in Need, вона може допомогти розібратися, де на фізичному рівні, де пробій, будь то робота органів системи, будь то психологічні речі, будь то духовні. І є деякі речі, які коригуються нутрицевтиками, вітамінами, здоровим харчуванням, фізичними вправами, оточенням. Саме тут я можу тобі допомогти. Пиши внизу, і я розповім, що саме може підсилити тебе і допомогти тобі йти з посмішкою і дуже здраво досягати своїх цілей.